Зокрема, Велика Британія значно розширить програму підготовки українських військових. Йдеться про навчання десятків тисяч солдатів. Тривалість бойового курсу також вирішили продовжити з трьох до п'яти тижнів. І більша частина навчання і надалі буде проходити на території Великої Британії, як то кажуть, подалі від загрози російських ракетних ударів. Близько чотирьох тисяч семисот військовослужбовців українських вже пройшли навчання на військових базах в Англії, і це відбулося з початку е, навчання в червні. І командири мають намір продовжувати підтримку от до тих пір, поки Україні будуть потрібні нові війська для боротьби з вторгненням Росії. До того ж, до програми підготовки українських захисників вже долучилися військові інструктори із восьми інших країн, включаючи Нову Зеландію, Швецію та Нідерланди. Ну і от міністр оборони Британії Бен Уоллес заявив, що саме такі підготовлені за стандартами НАТО військові далі нищитимуть ворога на українській землі.
Навчальний курс швидко розвивався, і зараз ми продовжуємо його до п'яти тижнів, щоб забезпечити найкращу підготовку українських солдатів, які незабаром будуть готові для активних бойових дій. Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти їм захистити свої домівки від незаконного та неспровокованого російського вторгнення, і будемо продовжувати робити це стільки, скільки потрібно. Ми підтримуємо Україну.